Ось такий браслетик. Хоча, знову ж таки, там якось так цікаво вийшло, що спочатку мені висвітлило п'ятсот дев'яносто дві гривні, потім я дивлюся в мої замовлення, воно висвітлює шістсот шістдесят три гривні чи скількись. Потім я дзвоню на гарячу лінію, кажу, а можна відмінити, щоб я заново все замовила, щоб я вже дистанційно все оплатила. Мені сказали, якщо ви, ну, скасовуєте замовлення, то бонуси згорають. А потім сказали, що ви все одно будете платити п'ятсот дев'яносто дві гривні. Потім висить, що на сайті, що шістсот, шістсот там шістдесят три гривні, ну, в історії замовлення. А коли прийшла на почту, то да, все ж таки заплатила п'ятсот дев'яносто дві гривні саме за ось ці книжки. Так що ось така історія. Ну і ще серебряне. Такі колечка. І ще мають бути в мене часики. Е, і там такі